Серед криворіжців, що завітали до Візи, і пан Володимир. Чоловік прийшов із бажанням оформити заяву до державного реєстру одразу двох квартир – власної та тієї, де мешкає невістка із онучкою. Поблизу них і сталося ввечері 12 березня вороже влучання в металургійному районі.
В мене постраждали два вікна старої конструкції. Оце в мене на себе удар прийняли старі дерев'яні вікна. Старі шпінгалети потягнулись там, їх повиривало. На другий день ОСБ зашили тимчасовим. Ну і далі будемо дивитись, що будемо робити далі.
На місці влучання на Східному 1 3 дні поспіль працювала зі зверненням від криворіжців виїзна бригада від Візи. За цей час опрацювали значну кількість запитів людей. Їх цікавило в першу чергу питання оформлення компенсації пошкодженого майна.
Було прийнято понад 300 мешканців. Вражало те, як люди в такому горі поводилися. Вони були терплячі, спокійні, добрі. Як показала статистика звернень, майже у кожного другого власника постраждалих приміщень майнові права не зареєстровані в Державному реєстрі речових прав на нерухоме майно, що в свою чергу не дає змогу в подальшому подати документи для отримання компенсації по державній програмі «єВідновлення».
Після повномасштабного вторгнення Росії в Україну Кривий Ріг в числі перших міст в країні поновив електронну взаємодію між реєстрами органів БТІ і Державним реєстром речових прав на нерухоме майно. Як наслідок, криворіжці одержали можливість безкоштовно, без зайвих витрат часу, отримати потрібні документи, в тому числі довідки і запити з архіву.
Того, щоб отримати компенсацію через єВідновлення, через портал електронних послуг «Дія», необхідно також зареєструвати документи в електронному реєстрі. Зареєструвати документи можна подати до Центру адміністративних послуг «Віза» виконкому Криворізької міської ради, приватного або державного нотаріуса в межах області. Кривий Ріг, хочу акцентувати, найперший з початку повномасштабного вторгнення відновив, налагодив електронну взаємодію з органами БТІ, які раніше реєстрували нерухоме майно до 2013 року.
Під час долання наслідків ворожих ракетних ударів комунальники та управителі закрили плівкою та ОСБ більше 2,5 тисяч вікон, більше тисячі кубометрів уламків вивезли. Прийняли 720 звернень про надання матеріальної допомоги від міста за пошкоджене майно. Також 472 мешканцям надали допомогу працівники центру «Віза» з оформлення документів та заявок до Дії та з інших питань.
Міська влада, Рада оборони міста постійно в умовах воєнного часу, незважаючи на складну економічну ситуацію в країні, допомагає нашим криворіжцям. І за дорученням міського голови внаслідок ракетного удару, який стався 12 березня цього року і було пошкоджено нерухоме майно наших криворіжців, ми працюємо над документами, над заявами, над наданими пакетами.
Документів для матеріальної допомоги з міського бюджету, адже не може місто стояти осторонь.
Вже починаючи з вівторка на картки криворіжців, хто постраждав внаслідок ворожих прильотів минулого тижня, почнуть надходити грошові кошти компенсації з міського бюджету. Жоден криворіжець не залишиться на самоті з бідою, яку принесли з собою російські атаки на наше місто. Олександр Фефілатів, Сергій Іванкін, Перший міський.